На Прикарпатті працівників батальйону спеціального призначення Івано-Франківськ тепер щодня навчають практичної стрільби. Завданням занять є не тільки тренування, але й гартування психологічної витримки, зазначають правоохоронці. Подробиці в наступному сюжеті.
Практичні заняття проводяться на базі навчального центру «Лисець» Львівського державного університету внутрішніх справ. За словами начальника навчального центру УМВС України в Івано-Франківській області Володимира Марковецького, цими днями 140 працівників батальйону «Івано-Франківськ», а також 17 його новобранців пройшли чергові навчання зі стрільби з автомату Калашникова.
Такі заняття ми плануємо проводити щотижня для покращення навичок практичної стрільби, а також матеріальної частини зброї.
Завданням занять є не тільки тренування, зазначають правоохоронці. Для початку важливо також оцінити рівень підготовки новачків. Серед них є працівники, які добре володіють зброєю. Це дається взнаки службу у Збройних силах або підготовка в інших силових органах. Усім іншим, звісно, складніше, однак більш досвідчені побратими допомагають своїм колегам.
Є досвід військової підготовки, проходив службу у прикордонних військах, у навчальному центрі Вовчанці. От, школа командирів стрілкових відділень і, відповідно, на посаді командира відділення готував курсантів, як кажуть, для випуску на охорону державного кордону.
Нагадаємо, що батальйон спеціального призначення «Івано-Франківськ» був створений у квітні цього року у структурі міліції громадянської безпеки УМВС. Громадяни, які виявили бажання стати правоохоронцями, аби захищати життя, права та свободи співвітчизників, отримали змогу вступити на службу за спрощеною процедурою. Набір до батальйону продовжується, тож кожен охочий може звернутися до УМВС України в Івано-Франківській області із пропозицією своєї кандидатури. З вимогами до кандидатів можна ознайомитися на сайті управління внутрішніх справ.